На війні загинув азовець Полтави Володимир Черниш, яким його згадують.
Він розумів, що це може статися, до цього треба бути готовим. І він не боявся жодного разу.
У селі Яреськи на Полтавщині деякі місцеві не отримують вчасно газет та пенсій. Чому так?
Ні комунальних, газет взагалі немає. Комунальні теж ж платять, місяць точно немає газети.
У школах Полтавщини побільшало асистентів учителя. Як навчають дітей в інклюзивних класах?
Асистент вчителя допомагає, вона її супроводжує на заняття, якщо необхідно, або в столову.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Біля Свято-Успенського собору труна накрита українським прапором. Рідні, друзі, колеги та побратими прощаються із захисником України Володимиром Чернишом. 41-річний солдат проживав у Полтаві.
24-го він ще був на роботі. Я знаю, що він був або в Вінниці, або в Хмельницькому, але 25-го він був вже в Полтаві, в військкоматі, в ТЦК. Пішов добровольцем. 26 числа ми з ним зустрілись, і на ньому нічого не було. Єдине бажання, яке він попросив, тоді каже, берці мені нужні.
У перші дні повномасштабної війни Володимир долучився до лав тероборони. Згодом перевівся до 3-ї штурмової бригади, повідомив офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
Він був у нас водієм в нашій другій стрілецькій роті. Рік ми разом провоювали, і через рік він перевівся в третю окрему штурмову бригаду «Азов».
Служив в одному взводі із загиблим Ярослав Ткаченко. Каже, як механік-водій та піхотинець-стрілець, Володимир виконував бойові завдання з обох сторін Бахмута – під Андріївкою та Кліщіївкою.
Були моменти, коли групу розділили і, власне, треба було забрати певні речі, де були штурмові рюкзаки, боєкомплекти. Він з розвідником, який також проводив його на точку, вони відійшли до цієї підбитої техніки ворогом, і в той момент він перед тим отримав поранення, от уже був 300-й, проте надали допомогу, і він міг пересуватися. Туди, власне, стався обстріл артилерійський.
Він виявив бажання піти в третю штурмову Азов. Він довго намагався туди потрапити, він там іспити здавав, і він туди потрапив.
Загинув військовий 10 вересня під час штурму поблизу Бахмута на Донеччині.
Він багаторазовий чемпіон України і призер закордонних змагань по картингу. Він дуже грамотний водій, в нього всі категорії відкриті. Він розумів, що це може статися. До цього треба бути готовим. І він не боявся жодного разу, що таке може з ним статися.
Останні 7 років були дуже близькі, ми працювали в одній компанії. У нього був позивний Red Bull, і він своєму командиру, навіть я знаю, казав, що його мрія – це бути регіональним менеджером Криму.
На честь побратима азовці 3-ї штурмової бригади прочитали молитву українського націоналіста.
Могутня! Соборна! Соборна! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава!
В останню путь захисника України провели живим коридором.
Дуже світла, дуже весела, життєрадісна людина. Організатор, лідер і дуже добра людина.
Добрішої людини, ну, я не знаю в цьому житті. Він об'єднував між собою багатьох людей, всі його любили, всі його поважали.
Поховали воїна на кладовищі у селі Затурине поблизу Полтави. У нього лишились батьки, донька та сестра. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Дві аварії трапилися сьогодні через задимлення, яке, ймовірно, спричинене через вибух газопроводу у Лубенському районі на Полтавщині. В одній із них травмувалися люди. Про це Суспільному розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За його словами, зіткнення сталися біля села Піски на тому ж відрізку траси Київ-Харків-Довжанський.
На 206-му кілометрі зіткнулися два легкових та чотири вантажних автомобіля. На щастя, в цьому ДТП транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень, але люди не травмувалися, всі живі. Однак на цьому ж кілометрі невдовзі сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода, де зіткнулися мікроавтобус, в якому перебували пасажири, та вантажний автомобіль. Внаслідок цієї ДТП є, за попередньою інформацією, 5 осіб, які отримали тілесні ушкодження. Наразі їх оглядають медики та надають їм відповідну медичну допомогу і встановлюють ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень.
Повиписували багато преси, не одержують. Пенсія не вовремя доставляється. В общем, повний завал.
Біля виконкому Яреськівського старостату на Полтавщині зібрались зо два десятки людей. Скаржаться на роботу Укрпошти після закриття стаціонарного відділення. Як розповіла Любов Шабанова, затримують пенсії, періодику та посилки.
У нас було 5 листонос, у нас було два відділення в селі було і на цукровому заводі.
Кажуть, що дуже збитковий, як оце ж почтальйонка і начальник відділення. А я сама проста пенсіонерка, ніяк до мене не доходить, де тут логіка, чого дві бригади, водій, три чоловіка бригада у вівторок приїжджають, в п'ятницю приїжджають, і так кожен тиждень. Де тут економія?
Протягом останнього місяця після закриття послуги надає пересувне відділення, каже місцева Надія Шабалдак.
Я і мої сусіди, ми не отримували газет за 4 серпня, 15, 22 вересня. Прийшли ми 15-го газети.
Не хватило.
Нині працівники Укрпошти з Миргорода приїжджають двічі на тиждень та працюють по 2 години. Обслуговувати повноцінно всіх жителів не встигають, каже староста Яреськівського старостинського округу Станіслав Миколенко.
Кількість населення старостату 3800 чоловік, плюс 430 чоловік тимчасово переміщених осіб. 63 вулиці, загальна протяжність по Яреськах вулиць близько 40 кілометрів. Обіцяють завідувачу поштою два листоноші. По Яреськах виїзна не може працювати, тому що в Яреськах налічується близько 40, 38 багатоповерхівок, із них 8 п'ятиповерхівок, яких проживають люди від 40 до 50 чоловік.
За словами старости, у Яреськах 998 пенсіонерів. Деякі з них – люди з інвалідністю, непересувні. Серед таких 69-річна Ганна Боровик. Жінка розповідає, що їй на кілька днів затримали пенсію.
Треба було 15 числа, принесли 22-го. Ні комунальних, газет взагалі немає. Комунальні теж ж платять, місяць точно немає газети.
Як розповів директор з розвитку мережі Полтавського регіону Укрпошти Павло Шестопал, стаціонарне відділення поштового зв'язку у Яреськах планують відновити.
На даний момент воно приєднано тимчасово до Шишак, тобто з Шишак там їздять люди і роздають пенсії, роздають періодику. На даний момент на вересень вже вся пенсія виплачена, тобто заборгованості немає, ми все встигли.
За словами Павла Шестопала, стаціонарні відділення закривають, аби автоматизувати мережу і відійти від паперової роботи. Тому в маленькі села їздять поштові авто.
За місяць 2-3 посилки. Нема сенсу там тримати стаціонарний пункт, і платити за оренду, платити за комуналку. Комп'ютеризувати маленькі відділення, які там працювали 2-3 рази в тиждень, є нерентабельно, тому легше просто відправити туди машину, яка буде приїжджати ті 2-3 рази в тиждень, але разом з тим вона по дорозі може заїхати ще якісь села і надати послуги. З жовтня місяця ми плануємо частково автоматизувати всі пересувні відділення.
Перехід деяких сільських відділень зі стаціонарних на пересувні на Полтавщині розпочався минулого року, розповів Павло Шестопал. Зараз в регіоні працює 130 пересувних відділень. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Понад 276 тисяч 990 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 320 за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 3 танки, 4 бойові броньовані машини, 2 спецтехніки та 38 артилерійських систем. Також 24 безпілотники, кількість збитих літаків та гелікоптерів, а також реактивних систем залпового вогню не змінилася. Було виведено з ладу 29 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Назар Коваленко навчається у 6 класі Полтавської загальноосвітньої школи номер 34. Мама хлопчика розповідає, що через свої особливості він потребує особливого підходу до навчання і допомоги асистента учителя.
У нього була і тривожність спостерігалася, і збудженість така. Прийшов він замкнутий, він не знав, що від нього хочуть.
Директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський розповів, що нині всі школи готові навчати дітей з особливими освітніми потребами. Таких на Полтавщині 522. У цих закладах працює 1211 асистентів учителя та 48 асистентів учня.
Згідно закону України про повну загальну середню освіту, всі заклади загальної середньої освіти можуть надавати освітні послуги дітям з особливими освітніми потребами. Крім того, у нас діють 10 спеціалізованих закладів, це 3 навчально-реабілітаційні центри та 7 спеціальних шкіл.
П'ятикласниця Аріна має проблеми з опорно-руховим апаратом. Її мама розповіла, що на уроках її донька працює самостійно, але потребує допомоги під час перерв.
Безпосередньо під час занять вона не потребує, тому що в неї порушення опорно-рухового апарату. Вона потребує допомоги лише, можливо, при пересуванні по поверхах. Асистент вчителя допомагає, вона її супроводжує на заняття, якщо необхідно, або в столову, чи якщо вони рухаються по поверхах на різні навчання, різні класи.
Директорка школи номер 34 Любов Єрмак розповіла, що з кожною дитиною працює кілька фахівців, але роль асистента залишається головною в організації інклюзивної освіти.
З кожною дитиною працює просто команда супроводу, не один класний керівник, а це і всі вчителі, і психолог, і асистенти, <clears throat> вчителі, які надають допомогу вчителю і дитині, для того, щоб дитина сприймала матеріал, для того, щоб дитина адаптувалася в колективі, для того, щоб не тільки дитині було комфортно, а і тим дітям, які з цією дитиною навчаються.
Асистентка вчителя Раїса Гутовська говорить, що на одного асистента може припадати кілька учнів з різними потребами – від мовленнєвих до аутичних розладів.
Якщо дитина потребує, то асистент вчителя сидить прямо біля дитини. Якщо це опорно-руховий апарат або те, що дитина може, зовсім не може, приходиться, можливо, руку в руку брати і писати. То тоді ми сидимо і разом і пишемо, разом відкриваємо, разом все робимо. Якщо дитина сама вже вміє це все робити, значить асистент вчителя, він же ж може бути і для двох, і для трьох, і навіть у нас було таке, що й для чотирьох учнів. А отже, ми ходимо і дивимося, хто що співає.
З кожним роком і з кожним вкладанням фахівців він себе відкривав, він Зробив, ну, він зараз веде себе так, як і всі інші дітки.
За словами Євгена Кончаковського, минулого навчального року у школах Полтавщини працювали 1080 асистентів учителя та 27 асистентів учня. Вони надавали послуги 1605 дітям з особливими освітніми потребами. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують малохмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 9 до 14 тепла, вдень плюс 22, плюс 27. В обласному центрі вночі 11-13 вище нуля, а вдень від 24 до 26 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.